Минулими вихідними в Палаці культури «Березіль» було ніде яблуку впасти. Маленькі тернополяни прийшли подивитися новорічну різдвяну виставу та отримати солодощі від Діда Мороза. Хоч і вдома подарунки від нього також заробили. Які подарунки?
Джип такий на пульті, лотон, чекай, ще. Чекай, не можу собі пригадати. Печення.
Показували казку про снігову королеву дітлахам їхні ровесники. Силами вихованців «Березолю» підготували виставу за участю багатьох дійових осіб.
Пінгвіни, квіти будуть, там буде ще, ну, сніжинки будуть, метелиці, там багато хто буде, мажоретки.
Подивитися виставу запрошували передусім дітей соціально незахищених категорій.
Загалом більше 4 тисяч дітей зможуть відвідати ці вистави, отримати солодкі подарунки, отримати подарунок у вигляді вистав від вихованців Палацу культури «Березіль». Запрошення давали в першу чергу дітям з громадських організацій, дітям учасникам антитерористичної операції, афганцям, чорнобильцям, тим громадським організаціям, які зверталися про допомогу, а також дітям з малозабезпечених, з багатодітних сімей.
Крім перегляду вистави, гості дійства також розповідали вірші та співали новорічні пісні.
У лісі, лісі темному ходить хитрий лис. Росла собі ялинонька, зайчик з нею їсть. Росла собі ялинонька, зайчик з нею їсть.